Всім привіт! Значить, друзі, є сьогодні дві інформації. Значить, перша інформація: продаємо КАМАЗ. Друга інформація по цінам на продукцію, зокрема по Київській області. Значить, станом на сьогодні, на 07.02 по Київській області, соя 18 800, це Яготин приймає і Миронівка. Нібулон приймає сою по 17 400. Так, соняшник. Миронівка 21 700, Переяслав, Нібулон 21 тисяча рівно. Кукуруза, Яготин, Яготинське МХП по 8 приймає, Бориспіль 8 250, Миронівка 8 150. Відповідно, значить, ціни з ПДВ. Це, значить, отака інформація. Є в мене там, значить, ще ця є шкала. Шкала по цьому. Леви лежать. Шкала по цінам. Як вона змінювалася на протязі 3 років, і відповідно ж по цьому. Відповідно, за цей рік. Я їх вставлю по кожній культурі окремо. Подивитися. Ну, я думаю, інформація доволі цікава. Скажу лише одне, що от на протязі 2020 року з вересня по лютий 21 рік ціна дуже підскочила вверх, і, ну, це, мабуть, не так пов'язано з курсом валюти, як і з самою нестачею врожаю. Ну, загалом подивитись, інформація цікава. Так, і друга інформація, значить, продаємо КАМАЗ, не цей. Цей КАМАЗ не продаємо. Продає КАМАЗ, значить, хороший наш знайомий. Значить, хоче він за нього, здається, 12 тисяч доларів. Відповідно, там є торг. КАМАЗ в хорошому стані, доглянутий, я знаю його. Значить, продає разом з прицепом. Що там, значить, ще? Не самосвал. О, мотор шепче. Резина імпортна стоїть. Ну, я залишу посилання на Авторія. Хто зацікавлений, подивитися. Хто захоче приїхати, наберете мене, я приїду з вами, разом подивимося його. Кому, можливо, ну, дуже сильно зацікавить, я можу поїхати, зняти на нього огляд. Ну, КАМАЗ, я скажу так, КАМАЗ вартий того, щоб на нього подивитися. Отака, значить, інформація. Залишу посилання, номер телефону, можете зв'язатися із власником, поговорити, він вам більш детальніше розкаже. Отака, значить, інформація. Кому, я ж кажу, хто захоче, Приїжджайте в Яготин, зустріну, поїдемо, подивимося. Це не є проблемою такою великою. Значить, оце так. Привезли нам, значить, карпета не знайшли на цього, на трактора. Поїдемо на днях в Бориспіль, в епіцентр. Отак. Кум дав нам посівалки цього, кусок пластику. Зараз піду в гараж, там включуся, розкажу по цих по втулках трошки. Значить, ми в гаражі. Ось висівний. Хтось там писав, що вони не дуже оці баки. Значить, цей бак під міндобриво. Ми використаємо його як під кукурузу. Хто не в курсі, хто перший раз зайшов на мій канал, значить, показую ось те, що ми зробили. За основу взято тільки, ну як сказати, корпус. Корпус, а там он баки лежать, ну то до баків дойдемо потім. Оце, значить, будуть висівні. Ми їх розрахували. Відповідно, там уже далі, коли його соберемо, підключимо електродвигун до нього, я все покажу, як воно буде розкладати зерно. <clears throat> Так. Оце воно буде стояти отут. Це для тих, хто не знає. Отак воно буде. Там ж рідна, стоїть просто зірочка. Так. Втулки. Втулки зробили. Ось. Отакі втулочки будуть. Класно все заходить. Не знаю, де цей вал. Ага, ось. Заходить дуже плотно все. Якраз те, що треба. Ось те, що було. Показую, значить, зрівнюємо. Сюди як заходить. Ось, бачите? Немає шату. Так, зараз знімаю. І сюди. Ну тут, як цей. Не буду казати таких непристойних слів. Ну, ви мене зрозуміли. Як ми ці втулки робили? Токарний станок. Ось матеріал. Це кум нам передав оцей кусок. Не знаю, як він правильно називається. Ну, такий пластик дебелий, коротше. Ось втулочки. Якраз вони сюди стають, місто ще залишається, якраз буде бомба. Цей був трошки ширший. Ми робили висівні з нього. А це якраз піде на втулочки і буде саме то. Значить, усе вже розфасовано, як в магазині, значить, по полочкам. Мішалочки, висівні, там зірочки, чистики, хто не бачив. Все зроблено з нуля, за основу взяти тільки корпус. Будемо Оце, значить, доробляємо останній штрих, собираємо його і далі я показую. Буде бомба. Сівалка получиться те, що треба. Так що слідкуйте за цим відео. Значить, інформація буде доволі-доволі цікава. І по бюджету, хто захоче собі зробити таку сівалку, значить, це не буде дуже сильно бити по карману. Головне, щоб були прямі руки. Під цим відео обов'язково лайк. Кажуть, якщо буде під цим відео лайк і підписка на канал, то сівалка получиться ідеальна. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал і